Кожна нація має день, коли серце б'ється не за себе, а за тих, хто подарував їй право бути вільною. Для України це День гідності та свободи. двадцять першого листопада ми згадуємо шлях, який пройшли від Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року до Революції Гідності дві тисячі тринадцятого, і людей, які заплатили за нашу свободу та незалежність найдорожче.
двадцять першого листопада з різницею у дев'ять років відбулося в Україні дві події, які стали переломними у новітній історії нашої держави. У цей день ми віддаємо шану тим, хто став на захист демократичним цінностям, правам людини, національним інтересам і європейському вибору нашої держави. Цей день нагадує про те, що ми маємо бути єдині і соборними, що український народ здатний перебороти усі труднощі для того, щоб захистити свою гідність і свободу. Слава нашим героям! Слава Україні!
У Могилів-Подільській громаді гідність і свобода – це голос кожного та кожної. Сьогодні вони стають спогадом, подихом, вчинком, що об'єднують різні покоління.
Українкою бути гідно, коли побачила, як наші люди тримаються разом у найважчі часи.
Бути українкою гідно, коли допомагаєш та підтримуєш наших воїнів.
Українкою бути гідно, коли почула, як звучить українська пісня, і серце затремтіло від гордості.
Українкою бути гідно, коли побачила, як наші захисники боронять країну з любов'ю та відвагою.
Я відчула особливу гідність, коли вперше вдягла вишиванки своїм діткам.
Коли сам став, сам став на варті незалежності та суверенітету України.
Гідність і свобода – це те, що не зникає, бо пишеться іменами. Вони захищали нас, коли ми ще не знали, як захищати себе. Вони вірили в Україну навіть тоді, коли світ сумнівався. І сьогодні ми говоримо їм найголовніше – ми пам'ятаємо. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Могилів-Подільська громада показала – гідність не губиться у натовпі, вона живе у кожному з нас, у нашій пам'яті, наших словах і нашій боротьбі. За тих, хто вже став історією, і за тих, хто ще буде майбутнім.